Марії 12. Вона переповнена емоціями, бо нещодавно повернулася з літнього відпочинку на Закарпатті. Захоплено показує батькам фотографії з дитячого табору.
Це ми з друзями були в аквапарку, це у нас був конкурс. Тут ми плавали всі разом. Тут ми грали в настільні ігри та малювали. Тут у нас була йога, потім танці.
Дівчинка живе в прифронтовому селищі Слобожанське на Харківщині. Її батьки працюють на Зміївській ТЕС, яка була знищена унаслідок масованих обстрілів росіян навесні 2024 року.
Прилітало десь метрів 80 від нас. Ну, камні летіли, все падало, страшно було.
Робота на Зміївській ТЕС пов'язана з постійним ризиком. Незважаючи на те, що зараз підприємство не генерує електроенергію, його регулярно обстрілюють росіяни.
Не завжди ми вспіваємо во время повітряної тривоги добігти до укриття.
Олександр уже двічі потрапляв під ракетний обстріл на своїй зміні.
Почули повітряну тривогу, останавливав бульдозер і треба було йти в укриття. І в цей момент якраз прилітала ракета. Ну, емоції непередаваємі, це дуже нехорошо, як вони прилітають, дуже громко і страшно. Ну, Бог милував, всі нормальні, всі живі. Працюємо далі.
Майже кожну годину тут виють сирени, а іноді повітряні тривоги тривають більше доби. Найдовша з них тривала 59 годин.
Тривога мені вже набридла, якщо чесно, тому що вони весь час, і через це ми не можемо нормально навчатися, не можемо спілкуватися. І мені це не дуже подобається, тому що все-таки якась тривожність є, тому що в будь-який час може прилетіти ракета.
Через постійну загрозу з повітря всі діти навчаються онлайн та рідко ходять гуляти.
Діти вимушені перебувати в постійному стресі, тому потребують відпочинку, спілкування між собою, відволікання від всіх цих подій, зміни обстановки і оздоровлення психологічного і фізичного.
Коли батьки Марії дізналися, що їхня донька поїде в літній табір в гори, дуже зраділи. Відпочинок для дітей-енергетиків організувало керівництво ПАТ «Центренерго» в партнерстві з благодійним фондом «Голоси дітей».
Для нас дуже важливо, щоб діти наших працівників не були обмежені, не дивлячись на ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день, яка склалася в нашій компанії. Ми маємо зробити все можливе, щоб не дати забрати дитинство у наших дітей і дати нашим дітям також відчувати себе дитиною. Ми одна з перших компаній, яка залучає фонди. Таким чином нам вдалося оздоровити близько 100 дітей наших працівників, при цьому не залучаючи жодних державних коштів або ж коштів компанії.
Ми дуже вдячні організаторам, керівництву ПАТ «ЦЕНТРЕНЕРГО» за можливість таку надану для наших дітей, за те, що діти можуть реабілітуватися в такий тяжкий час для нас.
Марія відпочивала в Карпатах 12 днів. Дівчинка пригадує, кожен день у таборі був насичений різними активностями.
Багато грали в різні ігри, багато було різних майстер-класів, ліпка з глини, малювання кавовою гущею і багато чого різного. Також ми їздили на екскурсію до замку Паланку, до замку Шенборнів. Найбільше запам'яталось те, напевно, коли у нас були вечірні дискотеки, там було дуже цікаво.
У дитячому таборі дівчинка знайшла нових друзів, з якими продовжує спілкуватися.
Дуже гарні спогади з'явились від цього відпочинку. Хочеться повернутися туди назад. Також хочеться як найскоріше зустрітись з усіма, хто там був. Дуже хочеться продовжувати цей ритм життя, який там відбувався.
Донька після відпочинку дуже стала весела, бадьора, змінилося ставлення до життя, з'явилось бажання навчатися, спілкуватися, досягати чогось нового, менше тривожною стала, а також почала отримувати задоволення від життя, тому що на протязі 2 років діти втратили взагалі інтерес до активного життя, вони закрились в собі.
Цього літа на відпочинку в Карпатах побували 32 дитини із родин енергетиків, які працюють на Зміївській ТЕС.
Ми ходили у гори, сплавлялися на рафтингу. Я ніколи не була в горах, ніколи не піднімалась на таку висоту. Це неймовірні емоції, мені дуже сподобалось. Коли ми піднімалися на гору Захара Беркута, був неймовірний краєвид, мені дуже сподобалось. Відкрилося багато нових якихось краєвидів, маленькі містечка, хмари, гори, дуже красиво.
Після табору я приїхав як новий. Тобто, ну, до цього якийсь день сурка. Прокидаєшся, їж, виходиш і, ну, ввечері додому сидиш собі в телефоні, постійні тривоги, як і в школі теж були постійні тривоги. Ну і приходиш додому, все, посидів в телефоні, спать. А ти приїхав, багато активного відпочинку, багато колективних спілкувань, нові люди, нові знайомства. Було дуже круто.
Незважаючи на постійні обстріли росіян і руйнування електростанцій, керівництво ПАТ «ЦЕНТРЕНЕРГО» продовжує підтримувати родини енергетиків, зокрема й надаючи їм можливість відпочити та оздоровитись.